Пам'яті українського воїна в Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому герою Миколі Черевку. Меморіальний знак встановили на фасаді ліцею №5, де вчився військовий.
Мінімальне, що може зробити навчальний заклад з міською владою, вшанувати випускника тодішньої школи, теперішнього ліцею, віддати хоч частинку тої пам'яті, уваги, поваги, тому що він за те, щоб ми могли педагоги вчити, а учні навчатися, а містяни жити, віддав своє найдорожче життя. Учні все розуміють. Дуже часто навіть буває більше, ніж дорослі, усвідомлюють, що відбувається і якою ціною це дається.
Микола Черевко з позивним «Кольт» пішов воювати проти московського ворога ще у 2015 році, а з лютого 2022-го захищав Україну у складі легендарної 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Талановитий художник із неймовірним творчим чуттям. Дружина переконує, він міг написати ще багато оригінальних робіт, якби його життя не забрали московити.
Я його, звичайно, не хотіла пускати і просила подумати. Я його просто просила, ти хоча б затримайся, хай тобі принесуть повістку. А він сказав, що він не буде чекати ніяких повісток, що це його обов'язок, він знає, що таке війна, і треба йти захищати сім'ю. Без нього ніяк. Я фактично не живу. Я свій спосіб перебування в цьому світі можу назвати як існування. Тому що нема найблизькішої, найріднішої, найкращої людини, яку я в житті бачила.
Загинув Микола Черевко 25 січня 2023 року під Краматорськом на Донеччині. А пам'ять про військовослужбовця місто увіковічнило у програмі «Івано-Франківськ. Місто героїв».
Наше завдання наразі обов'язково пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за боротьбу в Україні, і вчити наших дітей пам'ятати, передавати своїм дітям, що Москва – це одвічний ворог, який ніколи не заспокоїться, і ми мусимо бути готовими постійно боронити свій край і пам'ятати тих, хто це вже зробив.
Доброго дня, шановне товариство, шановна громада. Перед початком нашого заходу дозвольте повідомити, що в випадку оголошення повітряної тривоги найближче укриття знаходиться у приміщенні ліцею.
На фасаді ліцею №5 це уже третя анотаційна дошка. Дві з них – пам'яті загиблих українських військовослужбовців. Як нагадування, кажуть учні, якою ціною виборюємо незалежність.
Ці люди для нас насамперед герої, це наша історія, це люди, які пов'язані певним чином з нашою школою. Ми їх знаємо, поважаємо, шануємо.
Меморіальні дошки є надто важливими взагалі не лише в Івано-Франківську, нашій школі, але й загалом в Україні, щоб підростаюче покоління бачило наших героїв і те, заради чого ми повинні навчатися, жити і до чого ми повинні прагнути.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.